З глибоким сумом сповіщаємо. Житель села Топорів Золочівського району, старший лейтенант Мельник Роман Васильович, загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області. Довгий час Роман вважався зниклим безвісти. У результаті репатріації тіл українських захисників та проведених Д Н К досліджень нашого земляка було ідентифіковано. Все своє життя Роман, без перебільшення, присвятив Україні. Хоробрий воїн, учасник Революції Гідності, АТО ООС та російсько-української війни, артилерист, розвідник, боєць правого сектору, старший лейтенант із позивним «Еней». У дві тисячі тринадцятому році він був одним із перших, хто доєднався до Революції Гідності, відстоюючи право українців жити у вільній, демократичній та європейській державі. У кривавому лютому дві тисячі чотирнадцятого зазнав поранення на вулиці Інститутській у Києві. Але це не зупинило його, навпаки, лише зміцнило дух і рішучість. З початком АТО Роман вступив до лав правого сектору, а згодом продовжив службу у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Коли ситуація на сході України тимчасово стабілізувалась, обрав шлях подальшої служби у одному з військових комісаріатів Львова, де отримав офіцерське звання. З початком повномасштабного вторгнення Роман знову одягнув військову форму і вступив до лав сто третього окремого батальйону територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Незадовго до відправлення в зону бойових дій він одружився. Завжди усміхнений і безстрашний, навіть у найважчих обставинах. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.